Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Лесин СадоК. Сьогодні, як я вам і обіцяла, знімаю відео про весняну найголовнішу обробку саду. Найпершу і найголовнішу. Буду обробляти бордоською сумішшю, готувати її буду сама. Тут у мене негашене вапно плюс мідний купорос. Це надзвичайно важлива обробка. Я думаю, багато хто з вас вже стикався або чув про таку підступну хворобу весняну, яка вражає дерева, особливо кісточкові дерева, такі як персик, абрикос, вишня, черешня, слива, моніліоз або курчавість листя. Дерево повністю пропадає, повністю чорніє, і ми втрачаємо просто весь врожай. Всі наші зусилля дарма. І для того, щоб це не сталося, ми можемо захистити наші дерева саме ось такою обробкою. Вона дуже ефективна, дерева не хворіють. Тепер давайте приступимо до приготування нашої бордоської суміші. Ось таке вапно, воно продається в будівельних магазинах, в епіцентрі можете запитати, або в інтернеті десь пошукати. Це не гашене вапно. Я обов'язково беру негашене, гашу його сама, тому що так я більш впевнена у результаті і в ефективності, в якості, так би мовити, цієї приготованої суміші. Обов'язково пластмасове відро, не металічне, <clears throat> тому що буде реакція, не алюмінієве, не металічне, це ви зрозуміли. Я одразу готую багато, тому що дерев у мене багато. Заливаємо вапно холодною водою. І обов'язково гарно розмішуємо. Залишаємо вапно ось так гаситись, час від часу помішуючи. Друзі, вапно моє гаситься, ось так гарно шипить, іде реакція. Потрібно помішувати і обов'язково вважати, бути обережному, щоб ніде не попало вам на шкіру, тому що тут температура гасіння висока, воно обпікає одразу шкіру, тому будьте обережні. Для приготування 20 літрів бордоської суміші я беру 600 грам мідного купоросу. Буду заливати його теплою водою.
Друзі, вапно я заливала холодною водою, а мідний купорос я заливаю теплою водою. Так він швидше і краще розчиниться. Все, постояло трохи вапно, постояв мідний купорос, ну десь півгодини. І тепер я йду легенько тонесенькою струєчкою вливати мідний купорос в розчин вапна і перемішувати одразу ретельно. Ось така маса у нас получилась, голубенька. Тепер йду по воду і доливаю холодної води до верху відра. У мене це відро йде якраз на 20 літрів, тому це якраз та норма, яку я готую. Друзі, дивіться, все, готова бордоська суміш, змішаний розчин мідного купоросу з розчином вапна. Долила води, щоб вийшло 20 літрів в загальному. І зараз будемо це все наливати в мій оприскувач. Друзі, не забудьте суміш проціджувати через ситечку. У мене є ось таке в оприскувачі, або можете взяти якусь марлю, наприклад. Обов'язково. Друзі, у мене все готове, бордоська суміш готова. Мій оприскувач я також підготувала вже. Вийняла зсередини фільтр з нього, поміняла насадку. Фільтр обов'язково виймайте зсередини, тому що він буде забиватись, суміш дуже густа. Ось така вона вийшла, зараз ще перемішаю. Я йду, друзі, переодягатись, приступаю до обробки саду, а ви тим часом не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок. Друзі, ось так має виглядати ваше деревце, готове, оброблене бордоською сумішшю. Нічого страшного, що воно стало голубеньким, білим. Повірте мені, це з часом змивається все. Але зате ви точно знаєте, що ваші дерева не почорніють, не скрутяться, що вони будуть у вас прекрасні, зелені, дадуть вам хороший урожай і гарні плоди. Підписуйтесь, будь ласка, на Лесин СадоК, ставте вподобайки. Дуже дякую вам за перегляд мого відео.